Друзі, всім привіт! З вами я Артем, канал Зоокул. Подовжуємо нашу рубрику відповіді на запитання. Одне із частих запитань: яке основне обладнання нам потрібно для вирощування австралійського рака чи креветки макробрахів Розенберга? Ну, давайте так, пройдемось по основному. Перше, з чому ми починаємо, це аерація подача кисню в басейн. Аерацію раджу брати зразу з акумуляторною батареєю. У випадку вимкнення світла компресор буде постійно працювати. Вистачає плюс-мінус до 20 годин. Таким чином, аерація це пункт номер 1 Фільтрація це те, що робить водичку прозорою, знижує кількість підмін води, обслуговування і так далі. Для цього нам потрібен фільтр. Фільтри бувають проточні, бувають напорні. В даному випадку у мене стоїть проточний фільтр з ультрафіолетовим стерилізатором, і знизу у нас йде насос, який качає водичку. Тобто у нас качає насос знизу, тягне знизу по трубі. Це все йде наверх. Ультрафіолетовий стерилізатор і потужний біофільтр. Потім через переливи це все з'єднується. Це пункт номер 2 І третє це обігрів води. Обігрів води варіанти бувають різні. Хто гріє воду, хто гріє повітря, я грію повітря. Тому в мене в басейнах постійно температура, якщо ми кажемо за австралійського рака, то температура 26 градусів незмінна. Таким чином рак росте дуже швиденько, все у нас гуд. Фільтрація, аерація і обігрів. Дякую за увагу. Підписуємось на канал. У когось будуть якісь запитання по промисловому вирощуванню чи будівництву ферм, чи закупівлі обладнання. звертайтесь, з радістю вам допоможемо. До побачення!